Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Продовжуємо тему страв із нутом і сьогодні приготуємо легкий, смачний вегетаріанський супчик з нутом. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тож, як завжди, почнемо з інгредієнтів. Точну кількість вказано у описі під відео. На відео я готую скромну порцію для демонстрації. Беремо нут варений або консервований. Як варити нут, показала в окремому відео. Кому треба, зараз ви бачите посилання у правому верхньому куті. Стебла селери, консервовані томати, зауважу, не мариновані. На відео я використовую місцевий томат. Це за консистенцією щось середнє між звичною для нас томатною пастою та томатним соком. Цибуля ріпчаста, часник, перець болгарський, оливкова олія нам знадобиться для обсмаження та прянощі. Імбир мелений, або, як я буду використовувати, невеличкий шматочок свіжого, мускатний горіх мелений, сіль, перець за смаком. І починаємо готувати. Очищену цибулю нарізаємо, я нарізаю дрібненьким кубиком, мені так подобається, ви можете, як вам подобається. Так само селеру, перець, все дрібненько, нарізаємо часник, або можна, до речі, просто розчавити його, і імбир, якщо ви використовуєте свіжий, так само, як і я. Буквально декілька хвилин, щоб все нарізати, і можна приступати до варки супу. Взагалі це, здається, один з найшвидших моїх супів. Після нарізки овочів ми починаємо готувати. На невеликій кількості рослинної олії ми обсмажуємо цибулю, часник, селеру. Час обсмаження був буквально по декілька хвилин. Я, як ви бачите на відео, обсмажую дуже слабо, тобто в мене цибуля не вспіває стати навіть золотистою, але це мої особисті вподобання, тому що я дуже не люблю коричневу цибулю, тому я буквально 30 секунд це все обсмажую. Ви в залежності від вашого смаку ви можете обсмажити цибулю до такого доброго золотистого кольору.
І я впевнена, вам буде смачно. Після цього додаємо перець та буквально через декілька хвилин нут, наш вже підготовлений варений, томатну пасту або томати, або сік, додаємо прянощі. І після цього, також після кожного інгредієнта даємо посмажитися буквально 1-2 хвилини і додаємо воду. Кількість води залежить від ваших очікувань до супу. Хочете рідше, додавайте більше, хочете, щоб суп був густенький, додаєте буквально трішечки води. Після додавання води даємо страві закипіти і варимо буквально декілька хвилин, після чого виключаємо та даємо йому настоятися десь 10-15 хвилин. Все, наш суп готовий, можемо смакувати. Він дуже легкий, дуже швидкий в приготуванні, як ви могли помітити. Подаємо суп гарячим. Ось такий суп, як ви бачите на екрані, у мене вийшов. Усім приємного апетиту. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео. Не забудьте, якщо вам сподобалось це відео, підтримати наш канал лайком та коментарями.